Доброго ранку, дорогі друзі! Це рубрика HandMade і я її ведуча Іра Сисак. Сьогодні разом з творчою майстернею Досвітки ми робитимемо ось таку м'яку іграшку "Баранчик". А допоможе нам в цьому майстриня Аня. Вітаю тебе, Аню!
Доброго ранку!
Розкажи, будь ласка, глядачам нашим, що потрібно для того, щоб зробити такого чудового баранчика.
Для того, щоб зробити такого баранчика, нам буде потрібно хутро, яке ви маєте вдома. От. Це може бути старенька шубка або там якісь, можливо, подушечка старенька. Ось такий білий кусочок тканини, це буде наш животик і спинка, коричнева тканина. І для ріжок ось така от коричнева тканина має бути. Так, я буду вирізати зараз йому животика. Тут є ось такі зразочки. Ти можеш вирізати ріжки.
Угу.
Спинку ми вже вирізали.
Так, що тепер?
Тепер хутро, вирізаємо хутро. Хутро в нас, якщо воно падає так от вниз, щоб воно було, то ми перевертаємо так от боком, щоб не переплутати його.
Угу.
От, воно так має от донизу бути. Форма може бути довільною, можна собі більшу, меншу вирізати. Тепер беремо ось таку заготовочку, це буде наша голова для баранчика.
Так.
Так, от. І так само їх має бути дві, бо ми їх будемо склеювати разом. Ти вже відмалювала ріжки, так?
Угу. Так.
Тепер можеш вирізати.
Можна вирізати. Давай.
Так. Для того, щоб було дві одинакові частинки, можна вже другий не зразочок прикладати, а зразу прикладати от одну частинку та голови вирізану, і прикладати.
Уже вирізано.
І вирізаємо. Якщо лишаються десь якісь дефекти чи десь щось, ми потім ми будемо підрізати це, підрівняємо. Залишилося нам зробити тільки ніжки. Ось такі ніжки, є ось така заготівочка.
Угу. І очко вже є також готове.
Так, очка вже є готові. Якщо нема можливості придбати ось такі очка, як тут є, можна використати гудзики, так ось як на цьому баранчику, тут є звичайні гудзички чорні.
Можливо, використати гудзики.
Е, далі ми вирізали наші детальки, ми будемо зараз це все склеювати. Намащуємо клеєм і прикладаємо так, щоб вони з двох сторін були одинакові. І притискаємо. З клеєм треба працювати швидко, бо він дуже швидко стине. Так, є другий, тепер так само робимо з ніжками, щоб вони у нас були з двох сторін одинакові.
А чому саме клей?
Тому
Чому не зшивати, до прикладу?
для діток клей, якщо, наприклад, до нас приходять дітки на майстер-клас, то він є і зручніший, і швидший працювати.
Угу.
От, і діткам трішки тяжко працювати з голкою, з нитками, бо різного віку приходять. А так, якщо до малесенькі дітки, ми їм допомагаємо, скажімо.
Так, це простіше.
От, але це є і швидко, і зручно. Повністю ми все не заклеюємо, тому що ми ще всередину будемо класти синтепон. Беремо ось такий шматочок синтепону. Це може бути І хутро інше любе, що є під руками, і запихаємо його всерединку. І тепер тримаємо добре, щоб він не вилазив звідти, і заклеїмо вже так до кінця.
І приклеїмо.
Тепер ми переходимо до наступного етапу і будемо склеювати йому тіло. Перевертаємо, так як я говорила вже, щоб не переплутати іншим боком. Кладемо рівно по краєчку і притискаємо.
Угу.
Залишимо малесенький таку частинку не заклеєну, щоб ми також туди могли напхати синтепону. Беремо ось такий так само синтепон, як ми клали в голову, і запихаємо його сюди. Ми прикладаємо, де приблизно буде наша голова, собі так відміряємо і даємо сюди, наносимо, це приблизно буде разом з вушками, ось по цій лінії, так, щоб воно добре трималося, наносимо клей і донизу так само ми от наносимо клей на цю частину, де ми, якої ми будемо ліпити.
Угу.
Перевертаємо і ось так прикладаємо і тримаємо, щоб воно прилипло.
Акуратно прикладаємо.
Тут у нас баранчик був от із таким шнурочком, це може бути як підвісочка. От, а можемо приклеїти зараз, от у нас є магніт, приклеїмо ззаді магніт і собі повісити на холодильник.
Ось який чудовий баранчик у нас вийшов. Якщо він вам подобається, то ви можете забрати його у творчій майстерні Досвітки, що по вулиці Довгій, шістдесят один, у місті Івано-Франківську. І ми будемо раді, якщо ви зробите фото з нашим подарунком та виставите його на нашій сторінці «Молодіжне телебачення» ВКонтакті. Тож не баріться, поспішайте, сюрприз чекає вас. До нових зустрічей. Па-па!